Євген, мені двадцять сім років, проходжу службу військової частини А десять вісімдесят, це ремонтна частина, котра виконує бойове завдання на Сході.
Олег, сорок дев'ять років.
Мені тридцять вісім років, я фермер.
Навчався в військовому ліцеї в місті Кривий Ріг. Прийняв таке рішення і пішов на контракт, і з п'ятнадцятого року знаходжусь в армії.
Донецька, Луганська область – це територія України. Її треба було, треба було захищати. Мені позвонив друг з воєнкомата. Е, я приїхав, він каже: "Олег, підеш?" Кажу: "Без проблем". Я пішов артилеріст. Ніколи не пожалкував.
Прийшла біда в мою країну, я ще з чотирнадцятого року пробував, тоді не взяли. Але допомагав, у мене багато хто з родини служить, е, кум, брат, сват, ну все, як усіх допомагав. А тут уже перед фактом, в двадцять другому році ворог поліз вже остаточно в країну і
Давав клятву на захист ба-, батьківщини і не хотілося, щоб о, через якийсь або деякий час прийшли до мене додому, вигнали всіх і там жив хтось другий. Давав клятву, о, придержуюся її і виконую свою роботу.
Поперву було страшно, потім страх уйшов кудись.
ми все одно розвиваємося, шукаємо своїми силами, освоюємо нові зразки техніки, ремонту. Ну, у нас виходу нема, нам треба, мужики, у нас війна, ми розвиваємося, тому що ми хочемо перемогти.